Вітаю вас, дружочки-пиріжочки! Зараз знижки на капсули, тому я вирішив трошечки полудоманити і купити собі аж 10 капсул Парижу 2023. Я доволі таки багатий хлопчик, можу собі дозволити аж 10 капсул по 9 гривень. І пам'ятайте, казино виграє лиш, а не ви. Тому можете сприймати це як розвагу, але зовсім не як спосіб заробітку. Я не знаю, які тут капсули найкращі, які найгірші, тому куплю ось цих штучок 3. От цих от. Це наклейки легенд. І ще 29 червня, тобто цього місяця, коли виходить це відео, буде розпродаж в Steam, тут будуть знижки на ігри, тому краще відкладіть кошти. Краще вже коли собі ігор понакуповуєте всіх, які захочете, тоді вже придбаєте. Ну, автографи я не хочу, вони не гарні. Ну, тоді куплю ще оцих от 3. О, тут наклейка Монте є, дивіться. Виглядає як дешеві ці циганські блісточки. Знаєте, як є такі клеєві, там де ти клеєм просто малюєш і там блисківки такі. Щось в мене з таким асоціації. А ось ця голографічна наклейка дуже гарна, але, скоріш за все, мені випаде... Скільки? 10 паперових наклейок із 10 капсул і все. Я просто ніколи ще не відкривав капсули в своєму житті, тому вирішив, чому би не спробувати. Але навіть якщо мені пощастить, я більше не буду купувати капсули. Максимум я тільки, може, куплю там штучок, може, 500 і в сховище відкладу собі. Бо, по ідеї, просто капсули це як розхідник, і він має їх відкривати, відкривати, вони будуть рости в ціні поступово. Так, заходимо і відкриваємо першу капсулу. <laughs> І це Vitality перемогли. Тому, ось бачите, всі наклейки від Vitality. Я, виходить, аж 3 штучки таких купив. І випаде зараз паперове лайно. <laughs> Я не знаю, скільки вона коштує. Зараз просто розумієте, ще 4 гривні. Зараз просто є ще й деякі сенс їх повідкривати, бо зараз тільки перший день, коли вийшли знижки, тобто до цього капсули коштували 36 гривень, зараз вони коштують 9 гривень. Відповідно, ціни наклейок ще не так сильно просіли, якби вони були там десь тиждень, продавалися по 9 гривень. Бо до цього капсули коштували 36, відповідно, наклейки коштували дорожче. Вона коштує 4 гривні, я не знаю, вони навіть відкладати не буду, може наклею кудись. Якийсь пістолет там, знайду собі там дігл якийсь гарний, наприклад, за гривень 20 і наклею туди. Бо просто на звичайний клеїти таке собі. Оце яких на букву Ф.
FaZe Clan. FaZe доволі така відома команда. Скільки ти коштуєш? Думаю, гривні 2. Гривню. Як бачите, дітки, не відкривайте капсули, це я вас розважаю просто. Сам би я б для себе навіть їх не відкривав би. Друга наклеєчка така, ну, випало тільки гівно. Зараз, може, випаде щось покраще. Думаю я. І потрапляюсь на ловушку казино. Навіть якщо бачите десь рекламу казино і всяке таке, то не відкривайте, бо... Бля, я Монте хотів би. Я хочу Монте тупо тому, що там просто український прапор. Хоч, як я знаю, вони себе вели не дуже гарно на Парижі. Але просто українська команда прикольна. Жодна наклейка поки не купила капсулу. Тому ви можете їх просто купити собі, придбати і відкласти собі їх в сховище. Це я навіть дивитися не буду, скоріше всього, гривні коштує. Просто в мене таке бажання з'явилось повідкривати капсули. Оце, до речі, дуже гарний стікер, при тому, що він дуже дешевий, не знаю, скільки він коштує. Скільки він там коштує? Гривню. При тому, що він гривню коштує, то дуже гарно. Ось, наприклад, на цей вуглепластик нанести. Де він? От тупо беремо будь-який скін із цього всього ширпу. Наприклад, дивіться, клеїмо на яблуко. Тільки я взагалі хотів не на яблуко, на інший скін. Я взагалі хотів на вуглепластик. Де вуглепластик? Можна на зелене яблуко, можна на ось вуглепластик. Ось клеїмо на будь-яке місце і... Ну, виглядає доволі таки непогано. Тому таки... Ні, поганий приклад. Хай це буде глок ось цей. Ось виглядає доволі таки непогано, як на мене. Якби ще цього не було, було прикольно, але все-таки лого мажору завжди додають. Ну, давайте ще дорозкрию ці капсули. Дозілів свої грошики. Віддам їх Гейбо за те, що створив таку гру. Гарно. Назад, будь ласка. І ось ще залишилося дозлити ще мої дві штучки по 9 гривень, котрі в майбутньому можуть коштувати 18 гривень, ну саме капсули, не наклейки. О, до речі, це мені теж подобається. Теж дуже гарний стікер.
Теж можна спробувати нанести, наприклад, на той же вуглепластик. І виглядає доволі таки непогано. Притому, я думаю, воно теж гривню коштує десь. І давайте остання капсула, і випадає мені знову лайно. Це, так сказати, навчальний гайд по тому, як можна просрати свої кошти. Ось бачите, наприклад, типу там фіолетово прилітає, типу ти щось виб'єш, ну, якби ти можеш вибити, так, але потім все зільєш. Все. Ось такі наклеїчки мені випали, тому вони мені, в принципі, не потрібні. Тому я їх, напевно, розіграю. Тому, якщо хочете ці наклеїчки, то напишіть будь-який коментар, додайте своє посилання в Стімі. І коли в мене трейдбан спаде через 7 днів, я через рандомайзер виберу будь-яку людину, відправлю ось ці наклейки всі, котрі мені повипадали. І зроблю про це в суспільстві пост. Там є вкладка «Суспільство» десь. Я, певно, може отут от вставлю собі в очі, як вона плюс-мінус виглядає. І там я публікую те, хто виграв і кому я відправив ці наклейки. Тому ось так от, не лудоманьте, максимум просто можете собі там, якщо у вас є з обідів собі повідкладали, можете купити собі там штучок 20 там кожної капсули, окрім автографів. І просто чекати, доки вони будуть рости. Наприклад, там рік почекати, може вони дадуть плюс 50%, може плюс 2%, <laughs> ой, плюс 200%, тобто в два рази виростуть. А може вони не взагалі не виростуть і впадуть, але це маловірогідно. Тому якщо хочете, можете придбати. Пропуска не купуйте, це теж скам. Можете просто купити і похолдити, це тоді, коли ви просто тримаєте якісь речі. Просто їх зберігаєте у себе в сховищі або в інвентарі, скоріше у вас просто буде інвентар. Та чекаєте десь рік, два, три, я не знаю скільки років тому, хто мене дивиться, але повір, 3 роки це небагато з рахунком того, скільки дасть інвестиція. Тому можна просто їх купити і зберегти. З вами був Elmant, пишіть будь-який коментар, ставте вподобайку, і рандомайзером я виберу будь-яку людину. І ще обов'язково залиште ссылку, краще взагалі трейд ссылку залишити, щоб я не додавався вам в друзі і не міняв вам скіни. Все одно вас, друзі, потім видалю, бо ви мені там не потрібні, я не буду з вами спілкуватись. Ось так. А от наклейки я вам віддам. Ось ці от всі. Залишайте посилання на свій трейд, ссылку свою, і в суспільстві я потім розповім, хто виграв. Бувайте!